Повторяй всі рухи з нами.
Вітер віє, завиває, пальми в сторони гойдає. Вітер віє, завиває, пальми в сторони гойдає. А під пальмою краб сидить і клешнями шурхотить. А під пальмою краб сидить і клешнями шурхотить. Чайка над водою літає і за рибками пірнає. Чайка над водою літає і за рибками пірнає. А під пальмою краб сидить і клешнями шурхотить. А під пальмою краб сидить і клешнями шурхотить. А під водою на глибині крокодил лежить на дні. А під водою на глибині крокодил лежить на дні. А під пальмою краб сидить і клешнями шурхотить. А під пальмою краб сидить і клешнями шурхотить.
Дякую тобі за перегляд. Що сподобалось, ставте лайки, вподобайки під цим відео. Та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Дивіться ще інші цікаві відео та розвиваючі мультики.